Однією з політик, якими опікувалось міністерство у дві тисячі двадцять четвертому році, була школа офлайн, зазначила заступниця міністра. Я знаю одну вчительку, яка працює в офлайні з дітьми. Що можу сказати? Робота дуже тяжка. Вона повністю виснажується від цієї роботи. Я розумію умови такі, що має бути оцей офлайн. Але оплата праці за роботу залишається на тому рівні, на якому вона і була. Немає ніяк жодної мотивації. І, відповідно, результат від цього відчутний. В першу чергу, це вчителя, які мають надати все необхідне для, для дітей, але це ж інший формат. І за це вчителі мають отримувати більшу заробітну плату, яку я не можу сказати. Це треба проаналізувати, врахувати різні факти. Але оплата праці має бути, бо, ну ви розумієте, що таке офлайн, що таке діти. Це новий підхід, ну взагалі нова система навчання. Раніше її в Україні не було. І треба міняти стандарти, і мотивацію треба також міняти. А якщо держава не міняє це все, я маю на увазі оплату праці, а вважає, що так і має бути, але при цьому вчитель має щось надати дітям, то вибачте, рівень освіти буде іншим. І результат буде іншим. Питання, яке залишається без вирішення в освітній галузі, це заробітні плати. І це велика проблема. Вона завжди була і залишається на сьогоднішній час. Ось чому понад сорок відсотків працівників освіти планують залишити професію до дві тисячі тридцятого року. Оце єдина проблема, над якою держава не хоче працювати і вирішувати. Але з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на вчителів та інших педагогічних працівників чекають зміни у заробітній платі. Держава впроваджує нові надбавки, які відбуватимуться у два етапи. Що це за надбавки? З першого січня двадцять п'ятого року усі педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти отримують додаткову тисячу до своєї заробітної плати. Це стосується